Ще трошки зимового, але водночас весняного курортного парку. Алейка йде від озера. А від Юзі, там видно джерело Юзі, на горі Кристал Алмаз видно. Поруч з ними ТКС. Ми йдемо в напрямку до Молдови, до Батьківщини, до Південного. Березова алея, тут берези висаджені ліворуч, праворуч. Далі буде липова алея. Ну, це дуже гарна частина парку, як на мене. Як цвітуть липи, я тут дуже люблю проходити. А восени з того іншого боку, коли дуби червоніють. Там дубова алея. А березова гарна в будь-яку пору року. Та й липова з дубовою теж гарні в будь-яку пору року. Чути, як птахи співають. Так, це вже весна. Звичайно, сніг ще буде, але це вже весна. А то ще видно якраз це Молдова. Далі Ріксос правіше. Можна так і до Ріксоса йти. Єдиний мінус цієї алейки, ми вже це не раз розповідали, тут немає освітлення, в принципі нема. Ні на цій алеї, ні на сусідній нема. Тобто, якщо хтось захоче ввечері, ну, залежить, коли вечір починається. Взимку вечір починається вже і в 5 годині, та навіть вже в 16:30 темно. Як хтось захоче ввечері пройтись, то буде темно. Влітку більшість людей, відпочиваючих, цього просто не помічає, тож влітку видно до 10 вечора. Праворуч колись була стежка до Ріксоса, а не просто стежка, алея, асфальтована. От видно, вона йде, йде, йде і потім зникає в траві.
Південний. А справа з'являється Молдова. Ну теж капличка, берізки. Все як завжди. Квіти вже висадили. Подивились Молдову. <laughs> Пройдемося ще в напрямку до Батьківщини.
Ми розповідали в одному з відео докладніше про ці санаторії. Молдова, Батьківщина, Кристал, порівнювали ціни, ділилися враженнями своїми і наших підписників. Тому кому цікаво, можна знайти. Відео так і називається «Найдешевші великі санаторії Трускавця». Тому що якщо взяти великі, мається на увазі ті, які одночасно можуть прийняти багато людей, це найдешевші санаторії. <laughs> А якщо брати не тільки ці, а всі, то є такі санаторії, які дешевші, звичайно, навіть за Батьківщину, за Молдову, за Кристал. Може бути, що про деякі з них ви навіть не чули. Либідь, Полонина. <laughs> Ну, це такі, так, там дешевше. Там значно дешевше, але це і від центру далі. Хоча ці санаторії у нас є на відео, можна знайти подивитися. Кому цікаво, де вони знаходяться. <laughs> Що кажу, це далі від центру, плюс рівень послуг там буде на нижчому рівні, ніж навіть, скажімо, в Батьківщині. О, яму закопали. Пам'ятаєте, показували, тут є яма. Ями вже немає.
Не, когда мы проезжали.
Батьківщина. А Молдова, Рікс і дерево. Там Батьківщина зараз є один з найбільш заселених санаторіїв. А, бачите, <laughs> корисна інформація, яку ви винесете з цього відео, ну, хто хоче винести корисну інформацію, а не просто подивитися на красу Трускавця. Про те, що є санаторії Либідь і Полонина, які дешевші за Батьківщину, Кристал і Молдову.
А, Батьківщина. На балконах люди і білизна, білизна і люди. Це означає, що є життя. От хтось недавно свіжо випрану білизну вішає тільки.
Показує мені сим-карту. Він каже, що я